Всім привіт, ви на каналі SERVIS-PROF, з вами Ярослав. І сьогодні ми хочемо поговорити про одну із кращих бензопил Husqvarna, яку вона зробила. Це легенда, як ви здогадалися, це 365. Husqvarna 365, можна сказати, ось уже 30 років користується шаленим попитом, чудовими відгуками, має безліч, скажімо так, фанатів не тільки в Україні, а й по всьому світі. І для порівняння її можна порівняти хіба тільки що 124 Мерседесом. Проста, надійна і невбиваєма ланцюгова пилка. Відмічаємо той факт, що ідеальною вона стала не з самого початку. За своє існування ця бензопилка і сама Husqvarna декілька разів проводила над нею модернізацію, експерименти, використовувала різні типи моторів, XP, X-TORQ. В комплектації були карбюратори від таких виробників, як ZAMA, WALBRO, але все ж таки вони зупинилися на одному варіанті. Це Husqvarna 365 special з двигунами XP, поршньова група Mahle і карбюратори від відомого світового бренда WALBRO. І тому ця бензопилка чудово підходить для тривалої експлуатації. Якщо потрібно працювати, різати дерева, перепрошую, день у день і так постійно працюють не одні руки, а кілька. Температури можуть бути як високими, так і низькими. Husqvarna 365 – це дійсно пилка, перевірена часом, людьми, і вона займає вагоме місце серед ланцюгових бензопил Husqvarna. Ну, про це ми зараз будемо говорити далі, чому її полюбляють, чому її основні технічні характеристики та нюанси, на які потрібно звертати. Отже, почнемо з того, що ця бензопилка, як майже 30 років назад, так як і зараз, збирається на одному і тому ж самому заводі в Швеції. Це один із самих старих заводів Husqvarna, тому це, скажімо так, їхня така от аутентичність. Весь час на одному заводі, і це Швеція. Це досить таки хороший, скажімо так, фактор. Далі, чому її полюбляють? Ну, почнемо з того, що дана бензопилка, враховуючи те, що в неї поршньова група зроблена по принципу одне поршневе кільце, Чудово проявила себе при пікових таких температурах, особливо такий весняно-літній період, коли температура плюс 30 і одне поршневе кільце, так як я рахую, дає менше тертя, відповідно менше ізнос і менше нагрівання. Тому пилка може працювати не так, як деякі виробники зранку, поки сонце не зійшло або вже коли сіло. Ні, вона може працювати зранку до вечора. Якщо потрібно валити багато дерев, ця пилка справляється чудово. Якщо у вас не одні, а декілька працівників, які, скажімо так, беруть її періодично, ця пилка саме для них. Знову ж таки, працювати може не в одних руках, витримує пікові температури, одне поршневе кільце. Це що стосується 365 Husqvarna. Робочий об'єм циліндра даної ланцюгової пилки – це 65 см кубічних. Ми маємо на виході 3-4 кВт. Обороти, які вона розвиває, це 12,5 тисяч. Це, в принципі, досить таки немало. Картерна основа в неї зроблена по принципу з двох частин. На двох частин, от ліва сторона, права сторона. Ці частини зроблені з надзвичайно твердого та легкосплавного матеріалу. Це магній, який може, скажімо так, витримувати великі навантаження, при тому всьому, що він дуже, дуже, скажімо так, міцний і служить довго. Це що стосується 365-ї. Глушник має спереді додаткову пластину, яка не дає можливість під час тривалої експлуатації отримати якусь детонацію, тому щоб він не тріпався, стоїть додаткова пластина, в результаті чого вона його додатково ще підтримує. Дуже цікавим фактором являється ріжуча гарнітура. Заводська комплектація 365-ї передбачає в собі 45-ту шину. Інколи хтось говорить, це мало, хтось говорить, це багато. Якщо потрібно довша шина, можемо поставити шину на цю бензопилку навіть до 75 см. Якщо потрібно менше, дуже часто на неї ставили меншу шину з 361 Штіля 40-очку. Husqvarna цю помилку, скажімо так, або побажання прийняла до уваги, і вона почала до даних бензопил робити шини менших розмірів, 38, якщо потрібно, 40. Тут уже вам нічого не потрібно переробляти, просто взяли меншу шину, поставили і все. Це якщо потрібно. Тому вона може працювати від шини 38 см до шини довжиною 45 см. Кришка шини кріпиться двома гайками. Кришка, до речі, зроблена так само з легкосплавного матеріалу, це магній. Кріпиться двома гайками на 13. Винесено з боку натягувач ланцюга боковий, який стоїть, до речі, в кришці шини. Знімається вона, в принципі, легко.
До речі, як люба запчастина Husqvarna, вона має заводську кодування, логотип, скажімо так, код, тому якщо хтось переживає, чи оригінал, чи не оригінал, це все можна, в принципі, подивитися. Натягувач, знову ж таки, знаходиться в самій кришці шини. Також в цій кришці шини знаходиться додатково уловлювач ланцюга, резиновий амортизатор цепі. Для чого він? До речі, він для того, що якщо у вас під час роботи випадково спала цепочка, то декілька разів вона може спасти і затримує уловлювач ланцюга. Якщо він збивається, потім його нічого не держить і він починає бити паливний бак. Для цього, щоб його не било, то на кришці шинки стоїть така от резинка. Її періодично потрібно міняти, вона продається окремо для того, щоб, скажімо так, захищати сам бензиновий бак. Ну, так само стоїть ручка тормоза, як на любій бензопилці. Плюс ми маємо в комплектації декомпресійний клапан, який зменшує навантаження на стартер і тим самим дає, скажімо так, легкість при заводці оператора. Це дуже таки класно зроблено. Якщо хто звернув увагу, то і хто знає, хто працює Husqvarna, то Husqvarna майже на всіх бензопилах використовує щеплення, яке винесене зовні. А в 365 це щеплення сховано всередину. Хтось каже, що краще, коли так, хтось краще каже, коли воно зовні. Але ну, існує така думка, що все ж таки, чому Husqvarna більше прихиляється до того, що щеплення винесене назовні, так як вони інколи говорять, що враховуючи те, що з лівої сторони стоїть великий маховик, який дає вібрацію, то з правої сторони щеплення, яке більш висунуте наружу, воно служить таким компенсатором, яке зменшує вібрацію, відповідно, скажімо так, і ті ж самі підшипники в двигуну ходять значно краще, і, відповідно, оператор менше отримує навантаження на руки. Ну, це така думка до думки. Чи так воно, чи ні, ну, невідомо, але в цій моделі воно стоїть всередині. А зазвичай, знову ж таки, воно стоїть зовні. Знову ж таки, тут пластина масляного насоса, яка закриває канал. Кожна запчастинка теж має якісь певні кода, для того, щоб потім можна було замовити. Також, як люба професійна ланцюгова пилка по Husqvarna, ви можете самостійно регулювати виход масла на шину, враховуючи те, що може бути плюс, може бути мінус, масло може бути як веретьонка, яку хтось заливає, або це дізель, і це мінусова температура. Тому мастило можна самостійно, скажімо так, уже під час роботи зменшувати подачу на виході або збільшувати. Це якщо в разі необхідності. От.
Добавляємо те, що вона має, як люба Husqvarna, швидкий доступ до повітряного фільтра. Можна зняти ключом, можна зняти руками, кому як, де кому як. Знімаємо кришку, і в нас відразу появляється такий огляд на пилку зверху. Ми бачимо швидкий доступ до свічки запалення. Не треба нічого додатково знімати, взяли ключа, в разі необхідності замінили свічу або почистили. Повітряний фільтр тут при зніманні кришки не випадає, він стоїть щільно, так як він має скобу, яка його додатково прижимає, і тим самим відбувається відсутність якихось там поринок, через які може пройти грязне повітря. Зверху ми маємо широкий забор повітря, також ми маємо додатково ще забор повітря знизу. Фільтр, до речі, у нас іде багаторазового використання, його міняти не потрібно, періодично просто розібрати, взяти там очисник карбюратора і помити. А враховуючи, знову ж таки, систему, багаторазову систему чистки повітря Low Wipe, яка стоїть у Husqvarna, то, знову ж таки, сам процес забруднення повітряного фільтра, він досить таки нечастий. Тут ми маємо карбюратори, так як я казав, від компанії WALBRO. Маємо великий огляд самого карбюратора, можемо подивитися, чи все добре з шлангами, там, з тягою, там, ну, досить таки обзорно зроблено. До речі, Husqvarna має передачу газа з карбюратора до курка не тягою, так як це зроблено в деяких бензопилах і в деяких виробників, а відбувається все завдяки тросику. Тросик дає вам, скажімо так, кращу чуттєвість самого газа, швидкість передачі до карбюратора, і пилка в процесі роботи веде себе, скажімо так, трішки яскравіше. Різко нажали, різкі обороти, різко скинули, різко зупинилися. Тут ми маємо, знову ж таки, простоту в експлуатації, звичайно, велика, масивна, потужна така тяга підсоса і такий от об'ємний та надійний курок старт-стоп. Ну і курок газу. Все, знову ж таки, зроблено по-простому, надійному та нічого лишнього. Антивібраційна система тут взагалі чудова. Три резинових, три, перепрошую, пружини, три пружини. Одна тут і дві з цієї сторони, які майже не передають вібрацію, яка йде з мотора, на ту частину, яку тримає оператор. Тому якщо працювати потрібно постійно, у вас після роботи не буде оцього ди-ди-ди-ди-ди-ди.
Навантаження на руки зменшується. Це що стосується, знову ж таки, цієї бензопилки. Про картер ми поговорили, глушник розказали, антивібраційна система. Це. Говоримо ще про використання пального. Враховуючи те, що бензопилка має досить такий великий об'єм циліндра, знову ж таки це 65 см кубічних, то використання пального в цієї бензопилки досить таки велике. Якщо потрібно працювати на великих навантаженнях, то бака бензину, а це 0,77 літра, вистачає приблизно від 35 до, можливо, однієї години роботи. Ну, це залежить від манери самої роботи. Максимальне навантаження 35 хвилин, півгодини. Мінімальне навантаження – це 1 година безперервної роботи. Масляний бак у нас значно менший, це 0,44 літра. Знову ж таки, використання одного бака по відношенню до іншого – це 1 на 1. Інколи ще навіть мастило в масляному баку трошки лишається, це нормально, так як для того, щоб йому почати поступати на шину, йому треба додатково прогрітися. От, а якщо ми говоримо за зимову температуру, коли на вулиці мінус 20, то ви завели пилку і працюєте зразу, а от спустя, скажімо так, деякий час мастило за рахунок того, що глушник стоїть спеціально зверху, він починає підігрівати картер, мастило трішки розріджується і воно тоді краще поступає на шину. Тому інколи кажуть, що мастило не бере або неправильний розхід одного бака до іншого. Ні, це все нормально. Якщо мастило не бере, то потрібно розібратися, в чому причина. Чи густе мастило, воно не підходить, чи, можливо, щось забито, або потрібно просто збільшити розхід мастила на самій бензопилці. Добавляємо ще те, що на бензопилку від Husqvarna 2 роки гарантії, це взагалі чудово. Вона може працювати, знову ж таки, зранку до вечора. Тому, якщо вам потрібно, скажімо так, пилка, яка може працювати не в одних руках, при цьому не буде вибагливою до паливної суміші, і знову ж таки вона повинна себе оправдати якнайшвидше, відбити, то 365 Husqvarna це взагалі буде чудове рішення для поставленої задачі. На цьому наше відео закінчується. Якщо вам було цікаво, вам сподобалось, не сподобалось, коментуйте, підписуйтесь, ставте лайки, дизлайки. На цьому все. Па-па.